Вітаю всіх на моєму каналі. Була знову в нас закупочка на базарі. Закупка на тиждень, можна сказати, на п'ять чоловік, троє діток з них. Так що поїхали. Перчик капі, чотири штучки такі, сказано Молдова, але не знаю, чи то так, чи ні. Але ціна була дуже така, як то кажуть, заманчива. шістдесят п'ять гривень кіло. І в них же ж також були баклажанчики по тридцять гривень, теж хороша ціна на даний час. чотири штуки таких гарненьких взяла. Кінзу знайшла знов, але гарний пучечок, такий непоганий, теж двадцять гривень. На жаль, зараз зелень коштує майже в кілограм фруктів. Перчика для разнообразия, два штучки таких взяла, білозірка, по до п'ятдесяти гривень, по-моєму, за кіло. Укропчик, з укропом цей раз туго, такий п'ятнадцять гривень пучечок. Персик такий хороший, взяла плотненький, сорок п'ять гривень кіло. От, взяла такий, щоб трішки полежав, ну, на протязі тижня, щоб можна було їсти. Білий наливчик кіло всього лиш взяла, по двадцять п'ять він був, тому що ось такі яблучка знов взяла, той, що той раз, аж чотири кіла, бо по п'ятнадцять гривень. Нам вони дуже зайшли, смачні і їсти, і на компот супер. Ось такі перчики чоловік надибав, він любить дуже гострий, по-вірменськи цицак називається такий перчик, дуже духмяний, але дуже гостренький, класний. Но кілограм, здається, сто тридцять гривень. Ось. Далі сливочка по п'ятнадцять. Ми той раз брали більш мілкішу, зеленішу в цих же мужчинчиків, маленька кісточка, але ці більш м'якшечки, спіліші і більші. Ну, супер, ціна п'ятнадцять гривень, класно. Так, далі, щоб не перескакувати. Кучерява петрушечка по п'ятнадцять гривень. Вирішила поміняти звичайну, хай буде така, для прикрас добре теж підходить. Помідорки такі домашні, різнобой, назову їх такі, там і круглі, і такі, типу сливка, не знаю ще як там, по тридцять гривень кіло. Далі в нас ожинка по вісімдесят, так ціна і тримається. Ще натрапила на таку чорносливу по сорок гривень. Жіночка порекомендувала, я взяла всього лише сім штучок, вже спробую, дуже добре і вам рекомендую. Сказала продавчиня, смак екзотичний. Ну, дійсно, незвична сливка на смак, реально такий екзотик присутній.
Ось по сто десять лохинка, трошки знов здорожчала в нас. От, е, взяла лохинки трохи. І по сорок гривень персики невеликі такі, і нектарин там різний, сказали, із типу нектарин сливовий і яблуневий, трішки зеленіший він. Ну, я набрала різних, як то кажуть, все пойдет, покушаємо. Так, помідорки ці теж по тридцять п'ять. Це спочатку базара взяла. От, не знала, що на ті домашні потраплю, але думаю, ці теж будуть хороші. Так, огірочки по двадцять п'ять гривників. Далі у нас морква. Той раз брала я в цих самих же людей. В них було по двадцять п'ять, а зараз по двадцять сім. Капустинка по тридцять гривень, десь на два кіла така славненька заважила. Ну, та й, в принципі, все. Ось такі закупочки були на базарі. Ось. Всім гарних е, днів проводження. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!